Тернопільщина активно перебуває в стані епідемії коронавірусу. Як розповів епідеміолог Володимир Паничев, в області на COVID-19 хворіють понад 2,5 тисячі людей. Всього ж від початку пандемії в регіоні перехворіло майже 155 тисяч осіб.
Ми знаходимося в періоді підйому захворюваності, коли кожен день приносить більше випадків, аніж попередній. Наприклад, за вчора ми отримали приріст в 40 випадків до попереднього дня, і було зареєстровано 292 випадки. І все це призводить до того, що середньотижневі показники збільшуються, і 34-й тиждень у нас приніс нам зростання на 8,6% до попереднього тижня. На жаль, така ситуація супроводжується збільшенням госпіталізації.
Фахівець додає, в регіоні госпіталізовано 225 людей, із них 30 дітей. Фіксують на Тернопільщині і летальні випадки внаслідок коронавірусної інфекції.
Це люди у віці від 62 до 87 років. І все це люди із супутньою патологією, і з трьох померлих двоє взагалі не щеплених.
Невтішною в області є і ситуація із щепленням, каже епідеміолог.
Двічі отримали щеплення у нас більше 45%, отримали бустерну дозу трішки більше 6% населення. Цього замало для того, щоб впливати на епідпроцес при ковіді. Вакцини є, зокрема вакцина китайського виробництва «Коронавак». Для бустеризації є вакцина «Янсен», тому треба скористатися такою можливістю і вакцинуватися. Щеплюватися треба, тому що щеплення захищає від тяжкого перебігу хвороби. Якщо порівнювати летальність серед щеплених і нещеплених, то летальність серед щеплених значно нижча, аніж серед нещеплених.
За словами Володимира Паничева, кількість хворих в області і надалі зростатиме. Це пов'язано із сезонністю, здатністю вірусу до зміни генетичної структури та недотриманням карантинних заходів.
Захворюваність буде продовжувати зростати не тільки на ковід, а на грип і на ГРВІ. Принагідно нагадаю, що за тиждень, що минув, захворюваність на грип, ГРВІ та ковід разом взятими в області зросла на 10%. Треба розуміти, що ми вступаємо в сезонний підйом захворюваності інфекції з повітряно-краплинним механізмом передачі, і ситуація чим далі буде більше ускладнюватися.
Щоб уникнути захворювання, фахівець радить дотримуватися карантинних вимог та вакцинуватися, а при перших ознаках хвороби звертатися до медиків.
Ці заходи карантинного періоду на сьогодні в зв'язку із війною носять рекомендаційний характер, але це ті традиційні заходи, про які говорилося раніше. Це фізична дистанція, це обмеження в часі контакту, бажано не більше 15 хвилин, а це захист органів дихання, маски, респіратори, це рекомендації щодо запобігання скупчення людей в закритих приміщеннях, рекомендації щодо уникнення місць масового скупчення людей, безперечно, вакцинація, ну і загальні рекомендації для всіх людей з ознаками гострих респіраторних інфекцій, для всіх людей із температурою. Вони просто не мають права виходити на роботу чи йти в організовані колективи, тому що саме вони є джерелами інфекції.